Оновлений Antonov SkyRaven дві тисячі двадцять шість постає як один із найамбітніших проєктів українського авіапрому, що втілює синергію передових інженерних розробок, оптимізованої аеродинаміки та нових матеріалів, здатних забезпечити літаку унікальний баланс швидкості, стабільності та енергоефективності. У дві тисячі двадцять шостому році модель пройшла глибоку модернізацію, спрямовану на розширення її функціональних можливостей і підвищення загальної ефективності, що зробило SkyRaven одним із найбільш технологічно зрілих літаків у лінійці Antonov. У процесі оновлення було застосовано інноваційний композитний фюзеляж, який зменшує вагу на чотирнадцять відсотків, водночас підвищуючи стійкість до деформацій та покращуючи аеродинамічний профіль. Це не лише збільшує дальність польоту, а й дозволяє скоротити витрату палива, роблячи SkyRaven більш екологічним. Вдосконалена конструкція крила з активними аеродинамічними елементами надає машині кращу маневровість, особливо на середніх і низьких висотах, де важливими є контроль і точність. Окремої уваги заслуговує модернізована силова установка нового покоління, що забезпечує стабільнішу тягу та менший рівень шуму. Інженери Antonov підвищили ресурс двигунів, зменшили вібраційні навантаження і оптимізували систему охолодження, щоб літак міг працювати ефективніше навіть у складних кліматичних умовах. Це розширює експлуатаційні можливості SkyRaven, дозволяючи використовувати його в умовах підвищених навантажень, тривалих маршрутів або високотемпературних зон. Кабіна оновленої моделі стала більш цифровізованою, впроваджено сенсорні панелі, інтелектуальну систему моніторингу технічного стану, автопілот нового покоління та посилену систему ситуаційної обізнаності. Все це робить управління точнішим, а роботу екіпажу набагато легшою і безпечнішою. До системи навігації додано модулі для розширеної роботи в умовах обмеженої видимості, включно з алгоритмами прогнозування турбулентності та автоматичної корекції маршруту. Інтер'єр призначений для підвищеного комфорту як при коротких, так і при тривалих перельотах. Покращена шумоізоляція, ергономіка сидінь та адаптивне освітлення створюють більш тиху і комфортну атмосферу. Оновлена система кондиціонування забезпечує рівномірну циркуляцію повітря і підтримку стабільної температури навіть при максимальному навантаженні салону. SkyRaven дві тисячі двадцять шість також отримав потужніший комплекс безпеки, який включає багаторівневу діагностику, дублювання критичних систем і швидкодіючі протоколи реагування. Завдяки новим алгоритмам аналізу ризиків літак здатен самостійно виявляти можливі несправності на ранній стадії та рекомендувати дії екіпажу. Модель демонструє орієнтацію на світові стандарти, але при цьому зберігає унікальний український характер.